Суботове і сіли на похиленному хресті на старій церкві.
Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б же швидше розкопали, тоді б нас в рай всіх повпускали, бо так сказав Петрові Бог.
Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, отут і виростала, отут було на цвинтарі я з дітьми гуляю, і з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде, та й кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це було шлють за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла і виростала, як квіточка, і всі мене любили, і нікому я нічого ніже злого слова не сказала. Вродлива та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. Та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю. Побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла й висохла. А я все літаю, дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повній шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не пускають, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як їхав він в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила. Чечеля убила і старого, і малого в сейму потопила. Я між трупами валялась в самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшись, зо мною лежали. І на силу, то на силу мене одірвали од матері неживої, що я вже просила московського капітана, щоб і мене вбили. Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалась на тім пожарищі. Одна й тільки осталась в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я з водою йшла до хати. А він мені махає рукою, каже, коня напоїти. Я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. На силу я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали. А я над ярами і над степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленький на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала. А в галерії князі і всі сили воєводи. І між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати умерла, в одній ямі обох поховали. О, за що, мої сестриці, я тепер За що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається, полетимо ночувати в чуту.
Якщо буде робиться,
Відтіль буде чути.
Білесеньки і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.